Звати мене Ігор. Я з Маріуполя виїхав 6 квітня з Маріуполя. Чим я займаюся? Ну, я військовий.
Ви військовий, але вже на пенсії, так, були тут?
Ну, я з 89-го року на пенсії. Я служив в Мурманську. То спецназ, пізніше я з спецназу перейшов в прикордонні війська. Ну, спецназ у нас батальйон, окремий батальйон спеціального назначення, він стояв 45 кілометрів від Мурманська. Я сам то звідси, з Львівської області. Я народився тут. А батько мій переїхав в Луганську область працювати, от в 63-му році він переїхав працювати головним бухгалтером обласної лікарні. І ми всією сім'єю туди переїхали. Ну, знаєте, як раніше було. Мама, батько поїхав туди, мама навіть паспорта не було. В Маріуполі я приїхав, я в Мурманську служив, і в мене контракт закінчився. Я подивився, що там нам, українцям, зі мною там два офіцери, один офіцер, один прапорщик, служили з Луганська українці. І вони трохи старші були по віку. От. Вже на пенсію собирали, все вислужили, вислугу мали і так далі. І вони хотіли попасти в Україну, в Луганську область. А їм не дали туди. Сказали, вон там Ростовська область, там Волгодонськ, от краще місце, де для українців можна бути. Ну, я ж так подивився на таку картину, що українцям в Україні після місця не буде. Я звільнився звідти, пішов, контракт закінчився, я приїхав сам в Україну, о, там, де батько, мама жили. От. І звідти я знайшов службу тут в Маріуполі і став дослужувати до пенсії. В Маріуполі 3 роки віддослужив. Пізніше попав по скорочення штатів. Я служив в авіації в Маріуполі, там полка транспортної авіації служив. Я не думав, що Путін нападе на Україну. Знаєте, по одній причині, тому що я знав прекрасно Збройні сили Радянського Союзу. То була така гнила структура Збройні сили Радянського Союзу. Я от в Мурманську коли служив ще в спецназі там, І бачив, як там <laughs> на учення виходили танки, там стояв у нас мотопіхотний полк, танки, БТР там виходили, ну, броні, саме. Так там техніка вона виходила через кожні півтора 300-200 метрів, що то ламалося і не їхало воно в Радянському Союзі, де корупції не так дуже і багато було. А тут ж Росія, корупція, там все, я думаю, ну не, ну як він, ну, якщо він головою людина нормальна, зайде 100 кілометрів від кордону, а далі вже буде каюк йому. О, ну він все-таки без голови оказався, то блід на молі. Та. Отак я і зустрів вдома, і 3 дня я не ми жили в квартирі, ми на восьмому поверсі.
На західному, да, там?
Так, на восьмому поверхі квартира, поверсі. І, а на другий день в 11 годині дня я був в квартирі, жінка була в квартирі, якраз моя жінка на кухні, я тут. І удар в дом, в будинок попала ракета. Я в другому під'їзді, на чотири під'їзди було. З зворотньої сторони першого під'їзду попала ракета в будинок, і там все, панель посипала, все. А я тут, мене чуть там <laughs> з спальні волною. А друга ракета попала, ну вони, мабуть, самоліт летів зі сторони Запоріжжя туди летів, а у нас так з тої сторони, з сторони двора, там скверик, і там насосна станція стояла. Ну, такий будиночок побілений, все акуратно, ну, підкачуючи. І він, мабуть, запустив раніше першу ракету, вона попала, заділа наш будинок, і другою ракетою вже там попала в той. Воно якраз по напрямку, я так дивився, що воно йде по напрямку до насосної. Той. Тобто та перша ракета, вона зацепила наш будинок, там той саме восьмий поверх зацепила, і воно все посипалось там. А друга туди. Тобто вийшло дві ракети і ударна волна там все ото. Ну, і пізніше ми в підвал вже спустились, після чого в підвал, там 35 днів в підвалі ми жили, тому що там неможливо було. З тих баз ми ходили там, брали, там десь картоплі насобираєш, там, тому що вночі морози були, ви ж знаєте, там якесь прокляття було таке, що цілий місяць, ото березень місяць, ночі 7-8 мороза, 7-8 мороза.
Ми ото ходили туди на бази, там що, те, що могли, там люди летіли, бажабили і все, так сказати. Ну, там саме головне для мене було води принести. Ми в підвалі там одні жінки, де я, нас чотири жінки, моя жінка і ще там три жіночки, пенсіонерки. Ми там в одному блоці так в підвалі сиділи. О, я одну базу там в одному місці там води багато було. Там була база, по-моєму, чисто для води.
Угу.
Тому що ми то, що мали, ми вже використали всю воду, тому що пили там чай, треба що то попити. Руки навіть ми не мили, тому що не мивались, тому що пити нічого було. А пізніше там, як попала ракета, чи снаряд попав, снаряд там попав, і там такий будинок добрячий стояв. Ну, і там була вода, води багато було. І хлопці там носили, і я ж ходив там, приніс. Я, по-моєму, от там 6-літрові баклажки там я приніс, по-моєму, десь штук 8, і там <laughs> більше вже мені не хватило. Ну, по дві пішов, приніс там через дорогу, там недалеко вроде би, а все одно тяжко, тому що. Ну, їли що, вже бульби нема, хліба не було давним-давно, нічого не було. Ото брали там, що вода, слава Богу, появилась, ото брали. Кого там яка крупа, що намішали, прокипятили.
Це на вулиці, да?
Ото горнятко ото набрали, ото один раз на день. І все. А ввечері там тільки чаю попити, там чай, чи кави там десь когось.
Готували теж на вулиці, да? Як...
А?
На вулиці, да, готували все, як водиться?
Ні, в мене мангал був, і мене готували на вулиці, там перший під'їзд, ми в підвалі жили, а в підвалі, де перший під'їзд, там воно все було вікно вибите, ну така дира була. О, і ми поставили там мангал. От, я приніс, спустив з восьмого поверха мангал. І ми там, і дрова там в мене були заготовка, ну на шашлики там ми заготавлювали, я туди приніс. Так, десь ходили по дворі, собирали пізніше дрова. Ми там готували на тому мангалі, так що там сиділи ми 35 днів і 35 днів на тому мангалі.
З дружиною, да, ви мешкали, да?
І там не тільки, там всі, хто в підвалі жив на тому мангалі, в мене такий саморобний був, добрячий такий мангал. І там ми готували їсти все, то спасало, тому що на дворі неможливо було. Там і міни летіли, і стріляли, і пізніше наших хлопців, то ходили наші хлопці, там я, ну, скільки раз виходиш на двір, наші захисники, там хлопці, ну молоді, так 24-25 років, вони там по 15 чоловік ходили.
Там двоє з противотанковими отими ходили, а так з автоматами, з собачкою. І вони так цепочки переходили з району в район, там група, там група. І вони так ото вибивали, оту москальню, там, яка кажуть зараз тут те саме. О.
Там же ж був блокпост, да, поруч з вами, оце далі трошки, да.
А тут пізніше так, тут сразу на Сонячній, тут далі там у нас де був то саме, я от доскажу то, що от, а наші хлопці пізніше їх стали витісняти. Ну, а хлопці ті мінялись, вони спершу вони там 3 доби їм давали, ну я з ними розмовляв, а їм давали там на 3 доби продукції, патрони, машина привезе їх, викине машина. І вони тут відбивалися. А пізніше ото остання партія прийшла хлопців, у них вони 3 дні відбивалися, пізніше ні патронів, нічого нема. Ну, я їх пізніше не бачу, тому що у нас там була така система 3 будинка, буква П розвернута. Наш сьомий Сонячна 7 був посередині мій будинок. Тут з лівої сторони у нас був будинок двохпід'їзний, а п'ятий будинок, а дев'ятий, ну, не парні числа, а дев'ятий там чотирьохпід'їзний був. І вони вже пішли в той дев'ятий будинок, що вони туди пішли, там народ такий недоброзичливий був. От, та вони, та, собственно, там продажних багато було людей. І от, і хлопці там переодягнулись, тому що десь попрятали зброю, все, і вони переодягнулись. То я їх пізніше не бачив, я не знав. Ми сиділи в підвалі, в нашому будинку було два входи в підвал. Там зі сторони дев'ятого дома і зі сторони п'ятого дома. Ми другий під'їзд туди з п'ятого пішли. А будинок довгий, я ж не знав, що вони в тому краю сиділи хлопці. А вони пішли в дев'ятий дом. Будинок, там знайшли одежу, переодягнулися. Зайшли в наш сьомий будинок. А два хлопці пішли в дев'ятий. З цієї всі 15 тих чоловік пішли в дев'ятий там. А в дев'ятому, там, де їх побачили, і вони москалям здали їх. І цих хлопців забрали, їх там стали питати, і вони видали тих, навіть ті, що там, ну, куди дінешся, вони в сьомому що сиділи. Вони всі передягнуті були по цивільне все.
Так їх позабирали, хлопці. Так воно ж і видно, вона, машина виїхала, я говорю, в мене якщо б був би там десь гранатомет, машина, наші то цепочки акуратно переходили, так, 15 людей, я дивився часто, я, ну, деколи в квартиру піднімусь за чим-небудь, воно стріляє, ну, думаю, ладно, ну, то треба там ковдру десь взяти чи що то. О, наші так по одному. А у них дві машини під'їхали, вивалили. Я говорю, от в цей момент був у мене гранатомет, точно би там дві машини можна було б, а тим більше так, от одна чуть не впритик друг другу. О, ну, вони перейшли, почали зачистку робити, перевіряли квартиру, там один заходить, відкривайте квартиру, ідіть вперед, там ззаді йде з автоматом.
Вас, да, вас кудись водили?
Ну ні, я в свою квартиру його, він мені каже, ідіть в свою квартиру, заходьте. І я йду вперед, а він за мною там іде по квартирі, походив, походив. Ну, а, да. Повішайте якусь ганчірку тут на двері білу, щоб знали, що тут провірено. О, ну, і отак воно вже видно було. А пізніше то російські війська зайшли, а через 2 дня ДНРовці прийшли. Через 2 дня ДНРовці, російські пішли далі туди вглуб.
Ви з ними спілкувалися, з ДНРівськими?
Та ні, там, боже, ніколи в житті. Я навіть не ходив, там пайки давали пізніше, як вже як наші хлопці туди до Азовсталі видвинули, нас стали вже менше обстрілювати, то нас обстрілювали зі сторони Запоріжжя, зі сторони Донецька і зі сторони Новоазовська.
На метро, да?
Там ДНРовці, Донецькі туди ДНРовці, а ті прийшли з того, я так думав, що вони з Криму, то дійшли до Криму, з Криму йшли і Маріуполь то придавили зі сторони Запоріжжя російські ті війська. А пізніше вони пішли туди, наших туди в сторону Азовсталі, до центру більше зажимали кільце, я так чув по вибухам, де бої йдуть, там воно йшло десь біля в центрі міста там і так далі. А пізніше вже, як вже я вже перебрався, в мене на кухні так вікно трохи, одне вікно там осталось, так пластикове там, правда, трохи погано закривалося, я його як закрив і там і спав на кухні. О, так там по ночам вже бомбили Азовсталь день і ніч, ну не день і день, і в дні там обстрілювали ті, там десантний корабль з Азовського моря заходив, там обстрілював. І сухопутні війська ДНРовці, і ті обстрілювали звідси артилерію. А вночі там самоліт заходить, там п'ятитонні бомби, трьохтонні, ви пробачте, трьохтонні бомби закидували.
Що там зайде один самоліт, кинув, пішов на розворот, чую, другий зайшов, кинув. Таке там аж вікно у мене дребіжало, ну, де Азовсталі, і там по прямій відомості там десь, ну, будемо казати, ну, 7 кілометрів не більше.
5-7 кілометрів.
Ми з підвала вийшли, тільки перестали обстрілювати. Дочка приходить з зятем, говорить, так і так, Сергій зараз піде, говорить, машину, у нас там п'ята стоянка, то де по Володарській дорозі.
Кооператив.
Кооперативі машина була в гаражі. А якщо машина заведеться, говорить, ми сідаємо і їдемо. Поїдеш з нами? Я говорю, ні, не поїду, тому що квартира розбита, двері все повикидувало ударною волною. Вікна, все посипалось, ну куди їхати? Ну, треба щось навести порядок. Я говорю, не поїду. Він поїхав, пішов, машину пригнав, а воно, говорить, там десь в одному місці там стекло, там осколок якийсь попав. А я остався, думаю, тут треба побистріше це все зробив. Я якраз до 6 квітня дивлюсь, тут вже Національна гвардія, то Росгвардія наша, то польова поліція. То ж, а вони ж тут мене, там мене всі знали, що я антинастроєн проти Путіна. Я ще в 13-му году казав, то, що наші хлопці на Майдані, коробка кричала, що Путін ху. От. А я той в дворі ще казав, що Путін і Янукович то два хуйла. Що і один, і другий погано закінчать. Ну, один вже явно вже погано закінчив, і другий зараз на грані. І я ж дивлюсь, то національна поліція, а тут же ж всі знають, що я з Львівської області, я ж Бендера, ну як то мене тут запросто здадуть. І думаю, тікати треба, тому що ті, що прийшли з автоматом, він там похер, хто я там, пробачте, так сказано. А от ті прийдуть, тут почнуть в'язати, пов'яжуть і закинуть десь в підвалі, там буду гнити довго і нудно. <laughs> У мене так <laughs> кравчучка така на таких добрих колесах, туди чемодан свій, вон він на колесах, ну, теж можна, ну там дорога була засмічена, розбита і так далі. 2 кілометри туди до Старого Криму, поворот на Старий Крим, там блокпост їхній. Піду узнаю, може, як би доїхати до, хоча б куди-то виїхати звідси. Прийшов, дивлюсь, два автобуса пасіка стоїть. Ну, я до них підійшов, до водіїв, говорю, як ви тут їздите, так, ну, думаю, щоб завтра виїхати, щоб не. А водії говорять, ми тут їздимо кожен день, вивозимо дітей до Нікольського. Ну, а мене там вікна були, офіцер один засік. О, ну, вони мені так конкретно не сказали, а далі, як з Нікольського, я думаю, піду там, тих спитаю, як ви.
А той офіцер виходить: "Що ви тут ходите, що ви тут все рознюхаєте?" Я говорю: "Що я хожу, ви рознюхаю? Мені треба виїхати звідси. Мені розкажи їм. Вон там далі заправка, автобуси, два автобуси ходять в Нікольське, там сідайте і їжджайте". Ну, на мене так накричав, що зразу дивився, що я ходжу. Там спитав, там спитав, ну, думаю, тут треба. Випустили мене ще. Тому що вже не випускали так, то саме, ну, так і не знаю чому, ну, не провірили, навіть так подивились, паспорт є, є. Мене дуже не, ну, пенсіонер я, кому я там потрібен. Я в Нікольському я там 6 днів просидів. Там така ситуація в Нікольському була, що якщо ти хочеш в Росію, <laughs> то і там волонтерів куча. Воно тебе, там навіть один Льоша, він там до мене пристав: "Давайте ми вас від автобус занесемо в автобус. Не то, що речі занесемо, а вас занесемо". А я говорю: "Та ні, мені не треба в Ростов". Ну, перше я хотів, думав, в Ростов їхати, подумав. Чого? Тому що я бачу, що не випускають на сторону Запоріжжя. А в мене в Ростов, думаю, як попаду в Ростов, а в мене там, я ж сам з Луганської області, а 5 кілометрів від Ростовської області, там в мене сестра живе на окупованій території ДНР. А пізніше думаю, та яка їх хрена різниця, що я тут, що там ДНР, що тут я їх терпіти не можу, я не зможу так жити. І тут якраз тут Льоша там на другий, знову до мене там біля столової пристав: "Давайте, ну ви не надумали, Ігор Іванович, туди-сюди". Я говорю: "Та я не надумав, я на Запоріжжі". І тільки він відійшов, підходить такий хлопець, от мала, як ми з борідкою, він: "Ви на Запоріжжя?" Я говорю: "Та хочу на Запоріжжя, нема вже нікого, ніхто, нема людей навіть з ким би. А він говорить: "Я теж з Запоріжжя". А він приїхав з Києва в Маріуполь, він сам з Маріуполя, в нього мама там. Він в Маріуполі маму не зміг знайти. І в такій же ситуації попав, як я. А він говорить: "Ну давайте я зараз піду, може, ще когось знайду, візьмемо машину, да, попробуємо прорватися". Ну, він пішов, я тут став собиратись, раз-раз речі. Він, правда, вийшов, вони під'їхали, машину знайшли, там хлопця, дівчину знайшов, і я, ми на четверо. Ну, водій запросив по 6 тисяч гривень до Бердянська. Нам треба хоча б до Бердянська, а з Бердянська там волонтери під'їдуть, нас заберуть. Воно так і вийшло.
І ми перший день виїхали, шість блокпостів об'їхали. Нас нікуди.
До Бердянської.
Ні, ми з Нікольського виїхали, стали виїжджати машиною, щоб виїхати в сторону Бердянська, нас не випустили. Шість блокпостів було. Да. На одному блокпості двойной, там на Мангуш йшов блокпост, один дубліруючий був другий. Нас той, ну, вони самі, там водій ходив, домовлявся з ними. Там чеченець, там, не знаю, що він там давав чи не давав. Він ходив, то каже, не пропускай, ну, він договорився, що пропустили. А ті йому сказали, що той пост вас не пропустить. І ми поїхали, а воно вже під вечір. Приїхали на другий пост, а ті не провірили, хлопці мене не трогали, не трогали, пенсіонери і пенсіонери, а дівчину теж не то, а там Женю і того хлопця. Провіряють все, все. І давайте розвертайтесь, їжджайте назад. О, не пропускають. Ми <laughs> їхати в Мангуш, а там рядом Мангуш. Ми заїжджати в Мангуш, той блокпост нас не пропускає. Говорить, я вам сказав, що не, тепер я вас не пропущу. Ну, а він взяв, випустив нас Мангуш. В Мангуш ми ще дві ночі переночували, через день приїхав цей же водій. Я йому розказав, там є ще село Українка, там я з Нікольського їхати, є село Українка. Там і така церква гарна, то колись там я там їздив вона. Я говорю, давай попробуй по той дорогі. Ми вернулись в Нікольське з Мангуша, об'їхали Нікольське, там всі блокпости, заїхали зі сторони Українки, а там дорога за Українкою, дорога йшла на Бердянськ. Так. А з лівої сторони тут нам повезло. Я думаю, ну якщо там один блокпост, може, ми договоримось там, а там куча була у нас блокпост. А нам повезло, тому що ми виїхали на ту дорогу, я дивлюсь, з лівої сторони міст підірваний, там моста нема, і блокпоста нема. І ми ото по цій трасі і прямо аж до самого Бердянська. Доїхав перед Бердянськом, там був блокпост, нас запустили в Бердянськ, ми там ще 2 дня. Бердянський, Женя созвонився з волонтерами. Приїхали волонтери там, коротше, заїхали за нами, забрали нас, і ми так вискочили на Запоріжжя.
На Запоріжжя.
Отак, рахуйте, 11 днів ми з Маріуполя до 220 кілометрів, то 11 днів, поки вибрався з тої.
А розкажіть дороги, да?
Взяв білет, я позвонив, я приїхав в Запоріжжя, позвонив своїй племінниці в Київ, я зібрався в Києві.
Вона, ну приїжджайте, дядя, приїжджайте, то. Приїжджайте. Ну і я сів, і що там мене, я взяв на другий день поїзд, взяв білет до Львова. Думаю, на всякий случай взяв до Львова, купив плацкарт, купе і до Львова. Думаю, мало, може доїду, поки до Києва доїду, перейду, поїду в Львів. Їду в поїзді, вже ж проїжджаю, це саме дзвоню Наташа, Наташа, так і так, я в поїзді взяв білет до Львова, но, говорить, вийду, мабуть, в Києві, приїду до вас. О, ну, знаю, що Київ теж і вже чув по радіо, он так от включив, обстрілюють. Вона говорить, дядь, ми вже далеко від Києва. Я говорю, а ти де за ніч? А вона ж у них машина, вона зі своєю племінницею там була, от, брата дочка. От. А ми вже, говорить, вже під Львовом. Говорить. Ну і вони приїхали сюди в село, і я до них же ж приїхав. Будинок стоїть, говорить, все там відремонтували, світло є, газ є, говорить, там світло є, газ є, вода теж якусь дають воду там. Ну що то за життя там?